Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і найбільш недооцінених тварин савани – гієну. Багато хто вважає їх лише падальниками, але насправді це розумні, сильні та соціальні хижаки з унікальною поведінкою. У цьому відео ми розвінчаємо міфи про гієн, дізнаємося про їхні незвичайні здібності та побачимо, як вони полюють і виживають у дикій природі. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво. Гієни – це ссавці родини гієнових, які мешкають переважно в Африці та частково в Азії. Хоча гієни зовнішньо схожі на собак, за еволюційним походженням вони ближчі до котячих. Череп, органи слуху, особливості кровоносної системи у гієни такі ж, як у котовидних. Усього існує 4 сучасні види гієн. Плямиста гієна – найбільша і найвідоміша. Має міцну будову, потужні щелепи і складну соціальну структуру з матріархатом. Смугаста гієна – менший вид, зустрічається від Африки до Індії. Бура гієна мешкає у Південній Африці, веде нічний спосіб життя. Земляний вовк – найменший представник родини, живиться переважно термітами. Гієни – це досить великі тварини, довжина тіла разом з хвостом може досягати 190 сантиметрів. Максимальна вага – не більше 80 кілограмів. Тіло тварини потужне і мускулисте, значно розширене в грудному відділі. Лапи сильні, трохи криві, задні коротші і сильніші передніх. На лапах по 4 пальці. В гієни короткі кігті, але вони не втягуються, як у котячих. Характерною ознакою гієни є масивна, товста голова з короткою потовщеною мордою. Вуха великі, трохи загострені на кінцях. Шия у тварин досить коротка і широка. Потужні щелепи і великі зуби дозволяють дробити найтовстіші кістки жертви. Гієни мають одну з найсильніших сил укусу у світі ссавців. Тиск щелеп може досягати 70 кілограмів на сантиметр квадратний. Кудлата шерсть гієн жовтувато-сірого або бурого кольору. Підшерсток розвинений слабо або відсутній. На шиї і на хребті майже по всій спині шерсть довша і має вигляд гриви. Забарвлення хутра неоднорідне. Часто шкура гієни покрита розмитими плямами або досить чіткими темними смугами, як по всьому тілу, так і тільки на лапах. Хвіст досить короткий і волохатий. Гієни – дуже розумні й соціальні тварини, особливо плямисті гієни. Вони живуть у кланах, які можуть налічувати до 80 особин. У цих групах панує матріархат. Самки домінують над самцями, і навіть найнижча за статусом самка зазвичай вища за рангом, ніж найсильніший самець. У зграї завжди встановлена сувора ієрархія. Положення хвоста задертого або опущеного свідчить про соціальний статус тієї чи іншої особини.
Іноді самиці ватажку кидають виклик більш молодій суперниці, і в такому випадку починається бійка, яка зазвичай закінчується смертю однієї з них. Самки передають свій високий статус потомству. Це означає, що діти домінуючих самиць одразу мають перевагу в ієрархії. Гієни мають складну систему комунікації, яка включає сміх – сигнал про небезпеку або збудження, ревіння та гарчання для відлякування суперників. За звуком виття гієн можна досить точно визначити їхній вік, а за послідовністю звуків у ньому займане ними соціальне становище в зграї. Запахові мітки використовують спеціальні залози для позначення території. У плямистих гієн самки не тільки більші та сильніші за самців, але й мають дуже високий рівень тестостерону, що робить їх агресивнішими. Через це їхні статеві органи зовні схожі на чоловічі, що ускладнює процес спарювання і народження. Самці зазвичай покидають рідний клан у підлітковому віці та приєднуються до іншої групи, де займають найнижче положення. Їм доводиться довго завойовувати довіру самиць, перш ніж отримати шанс на спарювання. Протягом року самки можуть тричі народити дитинчат. Вагітність триває близько 110 днів. За один раз народжується один-два малюки з вагою близько 400 грамів. Малюки у плямистих гієн народжуються вже із зубами та відкритими очима. На відміну від них, потомство бурих та смугастих гієн після народження ще потребує допомоги дорослих. Вони народжуються сліпими та немічними. Малюки гієн починають полювати приблизно у віці 1 року, до цього вони проводять більшу частину часу в лігві матері. Самці туди не допускаються. Самки вигодовують малюків молоком до 1,5 років – це найдовший період лактації серед хижаків. Молоко гієн настільки жирне, що мати може залишати своїх дітей на цілий тиждень, не переживаючи за малюків. Гієна може харчуватись падаллю, часто доїдає голий скелет антилоп, зебр, буйволів, яких убили і обгризли інші тварини. Травна система гієни здатна переварити будь-яку їжу, тому ці падальники такі важливі для екології, вони підчищають місцевість, поїдаючи все, що можна проковтнути. Крім цього, вони ловлять будь-яку живність, з якою в змозі впоратися і яку можуть наздогнати. Гієни здатні розганятися до 60 км на годину, переслідуючи жертву. Можуть довго та повільно йти за пораненим звіром, чекаючи свого часу. Гієни – дуже ефективні мисливці та здатні загнати практично будь-яку здобич. В основному вони полюють на антилоп, але можуть завалити і буйвола, і жирафа. Відомі навіть випадки нападу на слонів, хоча зазвичай жертвами стають саме маленькі слоненята. А ще гієни їдять комах, черепах, яйця птахів з гнізд, звитих на землі. Зуби гієни легко розгризають панцир великої черепахи.
Гієни охоче їдять багато видів соковитих рослин, але особливо люблять дині і кавуни. Серед представників родини гієнові лише земляні вовки є винятково комахоїдними тваринами. Вони харчуються термітами та личинками. Природних ворогів у гієн мало, леви їх сильно не люблять і часто вбивають. В Африці гієни гинуть від ударів ніг страуса при спробі викрасти страусині яйця або пташенят. Так само на них можуть нападати крокодили і леопарди. Новонароджених гієн можуть вкрасти хижі птахи. Тривалість життя гієни зазвичай від 10 до 21 року. Гієни – одні з найцікавіших хижаків, які відіграють важливу роль у природі. Вони розумні, витривалі і чудові мисливці. Їхня унікальна соціальна структура та поведінка роблять їх справжніми майстрами виживання. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати його лайком і підписатися на канал. А в коментарях пишіть, про яку тварину ви хотіли б дізнатися більше. До нових зустрічей!